Мої вітання, шановні. Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Це огляд карти бойових дій станом на ранок шістнадцятого грудня. Субота, ми підбиваємо підсумки минулої доби. Отже, увага, зараз дуже важливе звернення до вас. Підпишіться на Фабрику новин, аби отримувати вчасно сповіщення про вихід нових відео, інтерв'ю, аналітики, розборів. Ось такої карти бойових дій. Це дуже важлива, скажімо так, дія для нас, тому що таким чином більша кількість глядачів і аудиторії долучається до нашого, до нашої роботи, до перегляду результатів нашої роботи. Ну і для вас це також може бути корисним, тому що ви своєчасно отримаєте таке сповіщення. Також попрошу, попрошу вас поставити вподобайки до цього відео, писати свої коментарі, ставати нашими спонсорами. Отже, знаєте, друзі, зараз є чимало такої негативної інформації, така буде озвучена мною і сьогодні, тому що, на жаль, ситуація на фронті, я цілий тиждень говорив, що вона ой, як не фонтан, так би мовити, і доволі паршивенька, але сьогодні буде і позитивна інформація, така також є. І з неї я розпочну, тому що вчора-позавчора фактично це був такий день бавовни на тимчасово окупованих е, українських територіях, де е, зараз е, окопалися і перебувають окупанти, починаючи від Донецька, завершуючи Кримом. Про все це далі, таким собі дайджестом бавовни на окупованих територіях я розповім. Та розпочну спершу зі слів заперечень слів російського диктатора Путіна від нашого головного управління розвідки. Йдеться про те, що у ГУР вчора повідомили, що цифри у шістсот сімнадцять російських солдат, шістсот сімнадцять тисяч російських солдатів, які воюють на теренах нашої держави, вони не відповідають дійсності. За оцінкою ГУР, нині чотириста сорок три тисячі російських військовослужбовців та ще близько тридцяти тисяч росгвардійців перебувають на окупованих територіях, тобто чотириста сімдесят три російські вояки. Ці цифри, звісно, що не збігаються із тими, які озвучив Путін. Я от просто оголошую для того, щоб ми це занотували собі і мали на увазі, адже вчора навіть в коментарях мені люди деякі писали, мовляв, а чому ви не піддаєте критиці слова ось цього російського диктатора? Тут питання не критики, а питання того, що, ну, за які цифри ми маємо зачіплятися. І вчора моя теза сказана про те, що шістсот сімнадцять тисяч російських військових, які воюють на теренах нашої держави, вони якраз і складають ось ці всі м'ясні штурми, проти яких дуже важко протистояти нашим бійцям. Тепер перейдемо до бавовни. Отже, з позавчора на учора у тимчасово окупованому Маріуполі ось так дуже яскраво палало в місці, яке зветься Бетонний завод. Як повідомляється, там було була одна із таких собі казарм, місць розташування російських окупаційних військ. Ну і, відповідно, там були значні прильоти, пожежу з різних ракурсів, от вам Маріуполь демонструю, але що так само примітно, що цей завод бетонний, Росією зараз, яка володіла Росія ним у тимчасово окупованому Маріуполі. Так от він саме виробляв для російських окупантів ці фортифікаційні зуби дракона, тобто ці от трикутнички бетонні саме тут у Маріуполі воно робилися. Це такий, ну, приємний фактор, що так само впливає на ворожу стійкість в обороні. Я хочу в це вірити і сподіватися, ну але насамперед, звісно, ми говоримо про цей приліт як приліт по місцю розташування російських окупантів, тобто там була якась частина їхньої живої сили. Друге питання, яке потішило вчора ввечері, це був такий приліт по Донецьку. В нафтобазу влучили щось вибухове, прилетіло, як то кажуть, ефект лінзи спрацював. Ось таку пожежу там було зафіксовано. З іншого ракурсу ми можемо бачити, що це справді нафтові термінали, тобто тут можна навіть помітити марки певних виробників палива, тобто це удари по тилу, позбавлення окупантів пального, якраз що стосуватиметься подальшому Авдіївського, можливо, Мар'їнського напрямку, скажімо так, Донецького напрямку, хто знає, зрештою це може стосуватися і Вугледарського спрямування так само. Тому ось такий удар по тилу у Донецьку може мати один із важливих ефектів на те, що відбувається зараз на полі бою. Третя подія із такою бавовною, що відбулася, це місто Генічеськ, це тимчасово окупована територія лівобережжя Херсонщини. Ось таке зарево там було зафіксоване. Ну і наприкінці відео буде чутно, як відбуваються безпосередні прильоти, тому от я вам пропоную його послухати вживу, так би мовити. Якби не намагався там окупаційний глава, так би мовити, Херсонської області Сальдо говорити про те, що все збито, П П О відпрацювало, все ж таки скадовці повідомляють, що там значна кількість прильотів було від п'яти до дванадцяти нарахували жителі міста. Ну, я думаю, що сьогодні впродовж дня ми будемо більш детально ознайомлюватися з результатами таких прильотів. Ну і четвертий акт такої бавовни, можливо, це була навіть бавовна помсти, на яку збирали на еф пі ві-дрони, хоча я сумніваюся, що це було саме еф пі ві завдано ударів, але тим не менше, якимись ракетами, можливо, дронами, ну, справді такі удари завдавалися, на яку збирали наші активісти. Але ось такі удари помсти відбулися і по Джанкойському району, по ньому так само вчора по чатів росіян, колаборантів, окупантів, які сидять у Криму, зазначалося, що в Джанкойському районі були чутні вибухи. Ну і так само в Сімферопольському районі та в Севастопольському. Знову ж таки, із результатами, із наслідками цих бавовняток будемо розбиратися сьогодні впродовж дня. Думаю, що якась інформація з'явиться і, звісно, про неї я з радістю буду повідомляти на своєму телеграм-каналі.
до якого я закликаю вас, друзі, долучитися. Пехньо нижнє підкреслювання News, так як бачите на екрані. Пишіть у стрічці пошуку, шукайте в Телеграмі і знаходьте, долучайтеся, або в описі, до речі, до цього відео ви знайдете посилання, пряме посилання на мій телеграм-канал. Отже, рухаємося далі, поговоримо тепер про фронт. Не про тили, по яких прилітає, а про передову. Розпочну із Донецького напрямку, це до нас Авдіївка, Мар'їнка і Вугледар. Ось так я широкими мазками називаю це все Донецьким напрямком. Найперше, окупанти не зменшують кількість бойових зіткнень в операційній зоні оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Так прозвучала заява вчорашня від бригадного генерала Тарнавського, командувача оборони наших військ у цьому так само спрямуванні. Він говорить, що щодоби, три доби поспіль, щоденно окупанти близько вісімдесяти штурмів роблять на позиції наших військових, переважно саме на Донецькому напрямку. Тому я ось цей напрямок і окреслюю Донецьким, починаючи від Авдіївки, ну від так північного, скажімо так, сектору Авдіївки. Давайте я так окреслю цю лінію. Це от починаючи від Авдіївки, продовжуючи південним виступом Авдіївки, далі Мар'їнка у нас іде в цьому списку, потім ділянка фронту між Мар'їнкою та Вугледаром, це такий населений пункт, як Новомихайлівка, ну і зрештою сам Вугледар, хоча поки що тут таких активних дій не проводиться. Отже, ось цей Донецький напрямок, на якому, як стверджує Тарнавський, командувач наших сил, щоденно до вісімдесяти штурмів сумарною кількістю відбувається з боку російських окупантів. І, на жаль, мусимо говорити про те, що ці штурми далі мають успіхи. Один із таких є в районі Степового, хоча атаку, броньовану атаку окупантів на південь від Степового, ну от в точці між Авдіївським коксохімом та населеним пунктом Степове, безпосередньо вам продемонструю цю точку на карті, ось тут в сірій зоні, біля посадок. Цю атаку, здавалося б, було зупинено, але окупанти проходять все далі, далі, далі на цих рубежах. Відповідно, як виглядала ця атака і як її було зупинено. Це наш Б М П М два два Бредлі, тобто в руках сорок сьомої бригади Магури, відпрацьовує відтак по російській Б М П і просто розбирає її вщент. От ви бачите відео від сорок сьомої бригади, як своїми боєприпасами майже впритул Бредлі розстрілює російську Б М П, яка починає утікати. До того ж прилітають іще касетні боєприпаси. Ну і в підсумку просто знерухомлюють цю Б М П бійці сорок сьомої бригади. Відмінна робота Бредлі по російській бесі. І далі цю ж беху добиває уже Наш еф пі ві дрон Русоріз двісті три, а ні, е, ага, ну тут нецензурні слова сказані, окей, не будемо їх зачитувати, самі бачите, що знизу екрану написано, як називається ця е, серія дрону, який влучає відтак по російському Б М П, який згорає на, на Степовому, в районі Степового. Але ось у цій точці, сірій зоні, відбулася атака окупантів. Ну, тобто, ви бачите, що просуваються вони і північніше, і південніше Степового, охоплюють це село, яке, по суті своїй, є повністю знищеним і такою собі сірою зоною впродовж тривалого часу було. Я говорив про те, що критично не вистачає боєприпасів, і це також правда. Відтак, ось такі вклинювання окупантів, в тому числі і на північ від Авдіївського коксохіму, з метою подальшого охоплення цієї ділянки території, виглядає доволі таки тривожним. Так само є просування в росіян уже в районі Первомайського. Ось тут такий є ставочок, ось я його виділю. Ви бачите, що е, ці ділянка території тут, вона є такою е, зоною протистояння, і е, в ході літньо-осінньої кампанії наші бійці, зокрема п'ятдесят дев'ятої бригади і інших суміжних підрозділів, тут звільняли ці території, але, на жаль, російська піхота зараз е, в межах ціє, цього багатокутника, який я виділив, уже навіть за його межами собі розгулює. Цей ставок називається Ізмайлівський ставок. Я зараз продемонструю скріншот із одного із відео п'ятдесят дев'ятої бригади, яка показує двох окупантів, які доволі таки спокійно, ну, скажімо так, собі гуляють біля цього Ізмайлівського ставка. Потім по ним, по одному з них прилітає еф пі ві-дрон. Це відео от, от просто будь-яка цензура не пропустить. Я його тут не можу аж ніяк не просіть, як то кажуть друзі, показати. Ну, тому що там, там дуже брутальне відео. Я хіба що можу його запостити на своїй е, телеграм-сторінці. Заходьте, долучайтеся впродовж дня, ви його побачите. А, але воно точно буде під таким, так би мовити, спойлером е, прихованим, тому що, ну, це не для перегляду усіх, як цей дрон, е, направду, розриває окупанта. Але тим не менш, е, факт того, до речі, в описі до цього відео ви знайдете пряме посилання на мій телеграм-канал. Е, зараз е, більш детально я розповім, чому ось це, це важливо, тут присутність окупантів, тому що вони, так, це, звісно, можуть бути потеряшки, які собі просто е, загубилися у ході штурмів і е, розгулюють там, шукають свої групи або шукають, як повернутися. З іншого боку, розгулюють вони, ну, реально вже в зоні, яка в кращому випадку була сірою, а в гіршому зараз починає потроху червоніти, ось по трасі від е, Пісків до е, Первомайського. І це викликає певне занепокоєння. Тому зрозуміти ситуацію, що достеменно тут відбувається, поки що можливості немає, але такий акцент щодо небезпеки потенційної я тут роблю і в районі Первомайського, на південь від Авдіївки. Далі Мар'їнка. По Мар'їнці ситуація яка, друзі? Ну, я це говорив на початку тижня, зараз я стверджуюся в цій думці, що Мар'їнка Півтори вулиці фактично залишається такою собі сірою зоною в руках наших захисників, які тримають ці позиції. Ну от якраз ця сіра зона, реально це, це півтори вулиці, не більше, якщо так говорити, але Мар'їнка поступово втрачається. Британська розвідка, до речі, напередодні вчора, п'ятнадцятого грудня, зробила свій, своє припущення, що навряд чи у росіян після навіть захоплення Мар'їнки будуть ресурси для того, щоб здійснити прорив в напрямку Курахового, адже саме тут, в районі Курахового, де є і водойми, де є і висоти, вочевидь, є наступна лінія оборони. Критичності навіть просування до Курахового не складе таке, такий, якщо можна сказати, прорив від росіян, і це не лише висновки британських аналітиків, британської розвідки, але це чисто логічне припущення, яке дозволяє от, ну, говорити про те, що ці рубежі точно встоять, тому що ми зараз бачимо такі ресурси, які задіють, навіть ті ж самі ресурси, які задіяли росіяни на взяття Мар'їнки, ну це просто тисячі, тисячі солдатів, десятки одиниць техніки, щоб перетворити це невелике місто в руїну і щоб зараз відзвітувати, що вони його взяли, і то вони ще його повністю не взяли. Це я вам відповідаю, як то кажуть, доповідаю відповідально. І тим не менше, далі британська розвідка припускає, що до Курахова вони прорватися не зможуть. Я дещо скептично ставлюся до цього прогнозу. Я вважаю, що росіяни теоретично можуть просунутися далі, але от вже далі на цих рубежах, ну, ще скільки сотень тисяч солдатів доведеться їм покласти для того, щоб рухатися поза Курахове. Ну, тут я і гадки не маю, тому ці всі карти від Більда, які пише, що Росія до двадцять шостого року зібралася окупувати все від Харкова до Дніпра, ну, воно виглядає просто таки фантастичною історією, принаймні, щонайменше на нинішній час, якщо чогось екстраординарного не відбудеться, але, але не більше. Тому в ході цього просування ворога у Мар'їнці набагато більше уваги звертаю, і мене викликає більше пересторог просування, точніше перспективи такого просування в районі Новомихайлівки Вугледара з метою зрізання цього вугледарсько-мар'їнського виступу, ось такої ділянки території, ось цього нашого, нашої кишеньки, тому що, ну, ті, хто дивляться постійно карту, знають, що критично важливою є залізниця, яка ось, бачите, східніше проходить доволі близько до лінії бойового зіткнення, саме тому росіяни і прагнуть зрізати цей Мар'їнсько-вугледарський виступ. Утім, я думаю, що, скоріше за все, це моє припущення таке аналітичне, якщо хочете, що замість того, аби далі прориватися на Курахове, ворог, сконцентрувавши, зараз вирішивши Мар'їнську задачу, буде концентрувати свої зусилля саме на вугледарському відтинку фронту, і вже це фактично робить. Тому вся увага найближчим часом буде прикута саме туди. По Бахмуту новини, вочевидь, теж не зовсім втішні. Один із бійців, який веде паблік, говорить снайпер, якщо не помиляюся, він з Айдару. Він повідомляє про те, що в районі Кліщіївки карта, от яка зараз є на Діпстейті, дещо видозмінилася за останній час і домальовує ось такий трикутник виступ росіян південніше, перепрошую, північніше того виступу, який ми вже спостерігаємо на карті, тобто приблизно ось таке просування в бік висот на схід, на захід від уже бахмутських дач, від півдня Бахмуту відбувається в окупантів, і ця ситуація тотальної оборони на Кліщіївсько-Андріївському плацдармі, звісно, ну не з найбільш приємних, тому що ці висоти далися дуже важкою ціною нашим бійцям, які відвоювали їх у ході літньої осінньої кампанії, але зараз потроху ситуація погіршується. На півночі, на півночі все стабільно, складно. Фактично дорога між Часовим Яром та Бахмутом, ну вона є вкрай непроїзною, це вже зараз чиста лінія оборони наших захисників. Ну і триває Часовоярська оборонна операція, так як її раніше окреслили аналітики Діпстейту. Нічого більше, окрім того, що ми тут в глухій обороні сидимо, додати немає. На Лиманському напрямку натомість повідомляють бійці, що погіршилась погода. Минулої доби штурмів від окупантів значних якихось не було, тому що дуже неприємно ні дронам літати, ні людям вилазити. Та кілька груп висунулися, спробували, отримали на горіхи і повернулися, але в основному працюють традиційні методи. Це не дрони, які в часі поганої погоди не літають, а очі, спостережні пункти, і наші бійці в свої два виглядають дуже активно окупантів тут на Лиманському напрямку. Натомість на Син... на Синьківському, <laughs> я вже так його навіть обмовив, Куп'янському напрямку е- ворог активізувався. Ворог направду активізувався. От учора я показував їхню велику бронетанкову е- піхотну атаку на безпосередньо саму Синьківку. Е- на цій лінії між Лиманом Першим та Синьківкою зараз вкрай запеклі е- бої, і е- окупанти до сімдесяти, не до сімдесяти, а до семи-десяти штурмів на день невеликими групами влаштовують вилазки на Синьківку. Проте, спершу покажу вам відео від чотирнадцятої бригади, безпосередньо в околиці Синьківки. До речі, ось тут є знищена техніка, яку я вчора показував у відео. Зараз вже без техніки окупанти штурмують, заходять в посадку, і тут їх дуже рясно, дуже влучно, просто ідеальною точністю накриває артилерія чотирнадцятої бригади. Наслідки цього прильоту там плачевні, є і подальші фото, знову ж таки, які я не можу тут показати в силу цензури соцмереж, яка не дозволяє показувати ліквідованих окупантів, але все це якраз в околицях Синьківки. Навіть вам точну точку продемонструю на мапі Deep State, де відбулося це ураження по ворожій піхоті. Ось тут, в сірій зоні, окупанти висунулися, але далі чорного кулька вони, як то кажуть, не просунулися. Ну і ще одне відео від тридцятої механізованої бригади, котра воює нині теж на Куп'янському напрямку. Демонстрація роботи нашого українського танка по ворожих позиціях, які фактично що впритул спочатку розстрілює ворожі окопи, де закріпилися окупанти. Це також неподалік Синьківки, тому що, по суті, суміжниками до підрозділів чотирнадцятої бригади там є тридцятка. Ну і далі можна побачити, як група українських бійців вже захоплює у полон окупантів, які засіли у своїх бліндажах, і далі виходять у кількості шести осіб із траншей. І наші бійці тут ще й вполювали, як там кажуть, поповнили обмінний фонд. От починають здаватися окупанти. Ну, звісно, з ними всі поводяться дуже гречно, на відміну, на жаль, від нашого ворога, який просто нелюдяне ставлення демонструє. І я думаю, що ви нещодавно бачили цього тижня якраз із Токмацького напрямку було відео, де з нашими полоненими бійцями окупанти прикриваються, коли йдуть в атаку. Ну, тобто реально живим щитом тримають кількох бійців і рухаються, якщо не помиляюся, це були бійці шістдесят п'ятої бригади, і рухаються на позиції наших військових, аби ті не відкривали вогонь. Ніякі правила не писані. Зараз перейдімо якраз до Токмацького напрямку. Там, на жаль, ситуація теж не з найкращих. Це, м'яко кажучи, український виступ в межах ось цього токмацького спрямування, все зрізається потроху і зрізається. І, зокрема, ми говоримо насамперед про таку вкрай неприємну ситуацію в районі Роботиного, тому що із західних і з південно-західних околиць, по деяких даних, уже до двох з половиною кілометрів росіяни тут просунулися в зрізанні нашого плацдарму, який, знову ж таки, як і під Бахмутом, дуже великою ціною дався нашим захисникам. Але росіяни зараз продовжують тут просуватися. От, власне, з цього тижня були деякі зміни на карті Deep State, якраз на західних околицях Роботиного, але тут дуже чітко прозначені напрямки ударів від Новопрокопівки з південного заходу до Роботиного і безпосередньо з заходу до Роботиного також відбувається таке просування. І наразі говорити про те, що якась стабілізація ситуації тут відбулася, язик не повертається. Ще далеко до цього елементу, щоб сказати, що тут все спокійно. Ні, ситуація не приємна для нас. Це якщо так коротко. Ну, а по лівобережжю Херсонщини. Тут, знаєте, такий, якщо можна говорити, такий на, на сам кінець кумедний жарт від бійця Мадяра, якого ви всі знаєте. Він буквально вчора оприлюднив, що в Кринках, ну, ще більш тупішою, скажімо так, більш за теорію Дарвіна, чи як там говорять, антидарвіна цієї премії, не бачив самовбивство фактично, що окупанта, який, стріляючи з ер пе ге, просто сам себе пристрелив. Ну, це відео я оприлюднив у себе в телеграм-каналі, можете зайти, подивитися, поцікавитися, якщо хочете це побачити. Ну, Мадяр з його традиційними коментарями, він, звісно, додає пікантності таким відео, але, знову ж таки, тут його показати я просто-напросто не можу. Все це стається у Кринках. Зрештою, Мадяр там показує і так звані санітарні втрати окупантів, які є на лівобережжі Херсонщини. Чому я так кажу санітарні втрати? Тому що Путін на своїй прес-конференції казав, що там санітарні втрати шість-десять осіб особового складу загинули у Кринках під час операції Збройних сил України. Ну, направду, самі розумієте, що там цифри щодо кількості вбитих окупантів значно більш печальні для ворога. І цей якраз Кринківський плацдарм залишається, напевно, що найбільш світлою, хоча дуже важко назвати це світлою, коли нас там щодня ми теж втрачаємо наших бійців, але такою, ну, напевно, що динамічно на користь Збройних сил України, принаймні на нинішній час, точкою на карті залишається саме Кринківський плацдарм. От на тому, друзі, і усе. Поставимо крапку у сьогоднішньому огляді. Я вам дякую за увагу. Закликаю підписатися на Фабрику новин, ставити вподобайки до відео, писати свої коментарі і ставати нашими спонсорами. Мене звати Василь Пехньо. На все добре. До нових зустрічей.